Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні ось такий цікавий фактурний візеруночок. Так, він може підійти для будь-чого, як і кардигани, як і жакетики на кшталт Шанель, твідові, так і пледики. Тож, ось так він виглядає. Дуже і дуже насправді простий, чесно кажучи, простішого я ще не в'язала. Далі ви все зрозумієте самі, коли побачите, як він в'яжеться. Ось така його виворітна сторона, також фактурна і цікава. Покажу вам під іншими кутами, як він виглядає. Ось така дійсно цікава ця пряжа, ви вже її бачили, коли я ділилася з вами своїм способом оформлення країв виробу. Це який не айкорд, ось. І ви мене запитували, з якої ниточки я в'язала той зразочок. Тож, ось такий дійсно дуже цікавий фактурний візерунок. Ще раз покажу, ось така це пряжа, з якої я в'яжу. Має такий цікавий відблиск. І ось така в мене етикеточка від цієї пряжі. Тут вісімдесят відсотків котону і двадцять два відсотки. Ось це турецька пряжа. Ось так вона називається. Рекомендують вони в'язати на спицях від трьох до трьох з половиною, проте я цей зразочок в'язала на спицях чотири з половиною. Як завжди, я наголошую, варто звертати добре на це увагу,
Щоб полотно мало можливість дихати, рухатись і було не забитим.
щоб дійсно воно було цікавим. Тож, рапорт цього візерунку складає чотири петлі і чотири ряди. Набираємо стільки петель, скільки потрібно, кратне чотирьом, і по одній кромковій на початку ряду, і одна кромкова в кінці ряду. Тож, перший ряд узору кромково можемо зняти, можемо і пров'язати. І далі вчимося читати наш візерунок. Ось у нас є дві петлі, які перетинає ниточка. Дві наступні просто пров'язані, і тут немає цього перетину. Тож ми весь час будемо чергувати. Дві будемо знімати, нитка буде за роботою, дві будемо знімати наступні, нитка перед роботою. І так весь перший ряд до кінця. А саме зараз покажу, як це має виглядати. Ось ми бачимо, що тут нитка перетинає з попереднього рапорту, значить, у нас Нитка буде йти за роботою. Дві петлі зняли і нитка за роботою. Далі дві наступні перекидаємо нитка перед роботою і також знімаємо дві петлі. Наступні у нас нитка за роботою і просто перезнімаємо, не пров'язуючи ці петлі. Ось. Тепер нитка перед роботою. І таким чином чергуємо весь цей рядочок по дві петлі до кінця. Ось так. Пров'язуємо таким чином перший ряд до кінця. Другий ряд узору. Цей ряд виворітний, який ми пров'язуємо виключно весь ряд до кінця виворітними петлями. Головне ці петлі не перехрещувати. Кожна петелька має бути розкритою, так само і з лицьової сторони. Тож, ось таким чином, щоб петелька була розкрита, я пров'язую весь цей ряд виворітними петлями. Повністю весь ряд до кінця. Третій ряд узору. Повторюємо так само, як і починали перший. Тобто першу кромкову знімаємо, дві перші петлі, нитка у нас за роботою, дві наступні перезнімаємо, нитка перед роботою. І знову нитка за роботою, знімаємо дві петлі, нитка перед роботою. Також знімаємо весь час в цьому рядочку, де у нас чергується нитка то за роботою, то перед роботою, ми петлі знімаємо, не пров'язуючи. І так весь третій рядок до кінця. Ось і все. Пров'язуємо повністю таким чином до кінця. Четвертий ряд узору. Так само, як і ми пров'язували другий. Тобто всі виворітні петлі до кінця. І пров'язую всі петлі виворітні, в'яжемо, як бачимо. Головне, не перехрещуючи, щоб наші петельки були розкритими. Ось таким чином. Тож, таким чином пров'язуємо весь четвертий рядочок виворітними петлями.
Тож, пров'язали ми чотири рядки нашого рапорту, і далі все починаємо з першого ряду. Єдине, що ми маємо пам'ятати про чергування двох петель і ниточки, яку ми зміщуємо то перед роботою, то за роботою. Тож, знімаю зараз кромкову петлю, і це наш п'ятий ряд. Бачимо, що ми починали, нитка у нас була за роботою перших двох петель,
А дві наступні петлі нитка була перед роботою.
то тепер ми це все змінюємо місцями. Перекидаємо нитку перед роботою, ось, і дві наступні нитка вже буде за роботою. Знімаємо. Знов нитка перед роботою, і далі дві наступні нитка за роботою. Так як попередній рапорт у нас була нитка перед роботою. Сподіваюсь, це зрозуміло. Ось таким чином ми пров'язуємо перший та третій ряд лицевої сторони, щоб у нас вийшло два перетини, а виворітну сторону в'яжемо виключно виворітними петлями. І отримуємо ось такий цікавий фактурний візерунок. Тож, сподіваюсь, вам він сподобався, стане в нагоді. З вами була Тата і до наступних зустрічей!